Ми вже з вами багато думали про те, що матриці перетворення розміром 2 на 2 здатні відобразити будь-яку точку координатної площини в будь-яку іншу точку, або будь-який двовимірний вектор у будь-який інший двовимірний вектор. Те, що ми збираємося зробити в цьому відео, є узагальненим трохи і має дати розуміння, що ті самі принципи можна використовувати і для n-вимірного простору n на n. Я знаю, що це звучить трохи дивовижно, але тут насправді ті самі ідеї, що й на двохвимірному просторі, тому спробуємо розширити те, що ми знаємо про два виміри, на чотири виміри. Запишемо чотирихвимірний вектор зі значеннями мінус 1, мінус 3, мінус 5 і 1. Тепер спробуємо це переписати у вигляді зваженої суми одиничних векторів. Що я маю на увазі? Для зручності запишемо це кольором. Мінус 1 помножено на одиничний вектор 1, 0, 0, 0. Далі мінус 3 помножено на теж одиничний вектор 0, 1, 0, 0. Далі мінус 5 помножено на одиничний вектор 0, 0, 1, 0. І останнє плюс 1 помножено на одиничний вектор 0, 0, 0, 1. Тепер запишемо до цього вектора матрицю перетворень. Якщо вектор у нас належить до чотирьохвимірного простору, то і матриця у нас буде розміром 4 на 4. Заповнимо її якимись рандомними числами, наприклад, 1, 0, мінус 3, мінус 1, 2, 0, мінус 3, просто 1, 3, 2, 0, 2, 3, мінус 1, 0, 3. Моє запитання до вас полягає в тому, яким би було відображення цього чотирьохвимірного вектора, якби застосували цю трансформацію до чотирьохвимірного простору. Який буде результат?
Тепер, якщо ми хочемо отримати зображення цього вектора в 4D-просторі, ми повинні робити все те саме, що ми робили з вектором у 2D-просторі. Зробимо ось таку лінію для простору вирішення і перепишемо наш початковий вектор. Мінус 1, мінус 3, мінус 5, 1. Штрих означає це те, що ми знаходимо зображення початкового вектора. Ось наша матриця перетворення. Ми будемо множити ті самі значення мінус 1, але вже на інші стовпці. Ми замінимо перший одиничний вектор на ось цей стовпчик.
1, 2, 3, 3. Далі. Мінус 3 помножено тепер на другий стовпчик нашої матриці перетворення. 0, 0, 2, мінус 1. Далі. Мінус 5 помножено на третій стовпчик нашої матриці перетворення. Ми його позначаємо помаранчевим кольором. Мінус 3, мінус 3, 0, 0. І останній плюс 1 на четвертий стовпчик нашої матриці перетворення. Мінус 1, 1, 2 і 3. Далі просто робимо дію множення. Мінус 1 на 1 це у нас буде мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 3. Додати 0, 0, мінус 6 і 3. Додати 15, 15, 0 і 0. І останній стовпчик додати без змін. Мінус 1, 1, 2 та 3. В результаті ми отримали мінус 1 плюс 0 плюс 15 плюс мінус 1 – 13, мінус 2 плюс 0 плюс 15 плюс 1 – це буде 14, мінус 3 плюс мінус 6 плюс 0 плюс 2 – це буде мінус 7, і мінус 3 плюс 3 плюс 0 і плюс 3 – це буде 3. Це у нас результат перетворення цього вектора за допомогою цієї матриці перетворення.